На календарі середина липня, а це означає, що у дитячому спортивно-оздоровчому центрі «Горизонт» добігла свого кінця друга зміна. З цієї нагоди тринадцятого липня в дитячому спортивно-оздоровчому центрі відбулась урочиста лінійка. На неї завітали перший заступник міського голови Дмитро Биков, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Надія Угнічева та голова профспілкового комітету ВАТ Полтавський Г З К Сергій Афонін. Почесні гості та директор дитячого спортивно-оздоровчого центру «Горизонт» Наталія Мартинович звернулися до дітей із напутнім словом.
Добрий вечір! Добрий вечір, Горизонт! Хотіла сказати нарешті, але на превеликий жаль, мабуть, що сьогодні, саме сьогодні ми закриваємо другу зміну літа дві тисячі п'ятнадцятого року. Але у нас позаду така класна друга зміна – арт-фестиваль. Ми говоримо, ми говорили на початку зміни, що маємо надію. І ось сьогодні з впевненістю можна сказати, що там, саме тут, у Горизонті, зійшлися найкращі діти з усієї української держави, Полтавщини, нашого міста Комсомольська!
Під час лінійки було відзначено переможців конкурсу «Сім кольорів я», покликаного виявити найактивніших серед горизонтівців. Усі його учасники мали ексклюзивну можливість реалізувати себе. Переможці отримали цінні призи та подарунки. Діти змагалися в індивідуальних номінаціях: творча діяльність, інтелектуальне, фізичне, морально-духовне, трудове, екологічне та економічне виховання. Також було підведено підсумки конкурсу «Кращий загін» у трьох вікових категоріях. Його переможці теж отримали цінні призи і подарунки від благодійного фонду Полтавського Г З К. Після урочистої лінійки на всіх чекало велике святкове вогнище та феєрверк. Юні горизонтівці говорили про те, що друга зміна стала для них яскравою та незабутньою, а вожаті та вихователі звертались до дітей із прощальними словами. Потім всі разом влаштували святковий концерт і дискотеку.
Вже наступного дня дітей зустрічали в Комсомольську їхні батьки та друзі. Своїми враженнями та емоціями від незабутнього відпочинку горизонтівці ділилися з близькими просто біля автобусів на Театральній площі. Нашій знімальній групі вдалося побачити один із найзворушливіших моментів – розставання дітей зі своїми вихователями та вожатими, які стали для них другою сім'єю. Так завершилася друга зміна в дитячому спортивно-оздоровчому центрі «Горизонт».